інтернет користувачі обговорюють білявку Олену Березовську, 22-річна дівчина дуже часто поруч із президентом. Вона із ним у закордонних відрядженнях пише про Януковича статті до інтернет-видань, називає його другом. Їздить на шикарному мерседесі, гроші рахує сотнями тисяч. Хто вона і наскільки близька до Януковича Боризовською зацікавилась навіть західна преса на шпальтах польської газети «Ржеч Посполита вийшла стаття під заголовком Чи не зашкодить білявка Януковичу? Цього тижня Олена Березовська заговорила після першого відвертого інтерв'ю, що було опубліковано в інтернеті. Олену звільнили з роботи. Вона дала друге спіце, спеціально для підсумків. Коханка президента, дочка міністра Юрія Бойка, нова перша леді, український інформпростір лихоманить від імені Альони Березовської. У свої 22 роки вона вже займається благочинністю, їздить на роботу на суперкоштовному авто, подорожує світом з делегацією президента. На світлинах обіймає то Вандама, то Клінтона, то кучму. І нарешті довірливо схиляється до самого Віктора Януковича. Чи не зашкодить блондинка Януковичу? Питає читачі Жечпосполіта. топове видання Польщі. Українські журналісти пов'язують подорожі Березовської з президентом з її другим прізвищем. Бойко є думка, що вона родичка міністра паливої енергетики Юрія Бойка. Це можна було пояснити привілеї пані Альони, про які журналістам більш поважних медіа доводиться тільки мріяти. Пише Жечпосполіта. Але цієї п'ятниці Альона несподівано для усіх стала безробітною. Інтернет видання обозріватель припинило співпрацю з нею. Ми зустрілися за Льоною в дорогому заміському клубі, що в трьох годинах дороги від Києва. Вона замовила салат Цезар і бокал білого вина. Доки готували страву на новенькому айпаді Березовська відкрила запис власної програми вапроси. Нет ничего приятнее провести беседу с оптимистичным, интеллигентным человеком. Вы точно меня хотели пригласить? Вы сказали, оптимистичный, интеллигентный, это я, да? За пять минут разговора я сразу поняла, что вы Спасибо очень Спасибо вам большое, интеллигентный. я так рад. Первый вопрос, касающийся истории человечества. Скажите, пожалуйста, мы произошли от обезьяны или от дамы и Евы? Я думаю, что каждый человек должен для себя индивидуально решить эту задачу. За сусіднім столиком від нас сиділа Антоніна, друг сім'ї. Продовж вечері вона уважно слідкувала, щоб Бальона не сказала зайвого, а на інтерв'ю допомагала їй підготованими фразами. Ні, я не піддихає собі тому що ти дуже трудоспособ. Я це може бути об'ясняється і сьогоднішній ріцо. Звільнення з обозрівателя співпало в часі з публікацією першого великого інтерв'ю Альони. У обозрівателя дуже немає нормальної версії, чому я вийшла. Це стосувалося не тільки моїх медіапроєктів, це програма «Вопроси», яку фінансувала я. Як вони, вони кажуть, що я тільки редактором була, але насправді була і автором цієї програми, і редактором цієї програми, і сценаристом цієї програми, і ведущим цієї програми. І головне, я була спонсором цієї програми. Я втратила свої гроші на цю програму. За словами Альони, запис однієї програми коштував приблизно тисячу доларів. З квітня цього року було записано 19 випусків для обозрівателя. Я, виросла, що я пройшла при путь, я виросла. Мені вже 22 роки в кінці до кінця. Нужна вже йти далі, роботи стріміти, що тоді. Тим болі у мене вже куча придбання, вже два придження. Вчора ввечері, вічером дівчасові дзвонили з двох сайтів. Віктор Янукович Альоні не дзвонив. Вона запевняє, що не знає його номеру, а він її. По поводу Моїх отношений з Виктором Федоровичем могу сказати одне. Я с його жіною Людмилой Николаевной, женой, в церкві рядом стояла на Пасху. Ми з ним в храм один храма я Думаю, всі питання можуть бути зняти. Спілкувалася Льона з президентом не так багато, як пишуть, тому усі статті на цю тему Березовська вважає іграми політтехнологів. І в річ посполітою. и все остальные издания, которые этот материал перепечатали. Я думаю, если посмотреть все издания, просто промониторила издания, которые об этом напечатали, у всех у них торчат уши одного блока. Какого блока, я думаю, догадаться несложно. Вот Владимир Путин сказал как-то о своих отношениях с Алиной Кабаевой. Не нужно верить слухам, выковыренным из носа. Вот я советую всем так делать. Алена дійсно поддерживает курс президента. Ось вот її стаття після візиту Януковича у Брюссель. В целом, подытоживая вышеизложенное, хочу отметить, все действия президента Януковича вызывают оптимизм не только у лидеров Евросоюза, но и у граждан Украины. Украина взяла новый европейский курс на стабильность и процветание. Это человек, за которым стоит сзади 46 миллионов человек. Нужно верить ему, нужно помогать ему в первую очередь. А потом мы будем судить его поступки. Зараз Березовський займається благочинністю, їздить по дитбудинках, ремонтує їх власним коштом. Хоче зробити телепередачу для дітей. Я дуже хочу створити дитинську програму, тому що я вважаю, що сьогодні на українському медіаринку не вистачає того. Что я переживаю за будущее поколение Украины. Я просто смотрю на этих малышей, которые сегодня в 8 лет говорят: ну, смотри, какая телочка пошла. я хочу, чтобы поколение росло вот на том, на чем я росла. Я росла на Степашке. От Степашко – це мой герой. Єдина заборонена тема в розмові з Альоною це гроші. То де я заробляю гроші, де я, що за які гроші я відпочиваю або живу, ну це не має ніякого відношення. Нікому в ЗМІ також закидають, що Альона Березовська одна з чотирьох студенток, які оформлені упорядниками скандально відомої Венко Прикерченська. Ця компанія претендує на шельф Чорного моря. Про зробітки Чорноморського шельфа. Нужна задати випроси Ванка Печерской или тим людям, які создавали кампанію. Ну, Тут чоловік в системі сучкій не был. Ну я точно не підписувалась ніде. Гроші на благочинність Березовська отримує від спонсорів та батьків. Дівчина любить грати в теніс та кататись на конях. На спортивній машині ледь не щотижня їздить до рідного міста. Родилась я в Днепропетровске, но жила я и в Кривом Роке, и в Днепропетровске, так как мой отец э, занимается бизнесом по всей Украине. Я живу в Киеве, в центре у меня. Я не знаю, говорить за дом или не нужно. Ага. Да, я живу в Киеве. Мне родители позволяют делать то, что я хочу. У меня нет никаких преград. Вообще никаких. Со мной Господь, кого убоюсь. Игорь Андрющенко, Виталий Кваша, ТВ.